Соняшник долар. Гібрид соняшника по технології Сумо, сульфомочовини п'ятдесят грамів, середній вегетаційний період до ста п'ятнадцяти днів, сім плюс по вовчку, якісна врожайність, олійний напрямок. Ми зараз покажемо, як виглядає соняшник долар, виробник компанія АВС Стандарт на демо двадцять двадцять п'ять. Вже показали дуже багато гібридів, прийшло вже час останній показати свій гібрид. Він зараз на зараз на реєстрації знаходиться, тому, будь ласка, що по соняшнику долар, я вам скажу. Дивіться, висівали п'ятдесят дві тисячі на один гектар. На зараз отака от іде структурна показна, тобі ж листовий апарат він вже скинув. Висівали ми це все на початку вересня, ой, вересня, кажу, травня. І отак він виглядає в рядку. Тобі ж кажу до чого. Завжди ми е, вже кілька поспіль років е, робимо обширні відео, і все це буде викладатися на каналі нашому АВС Стандарт на YouTube. І по п'ятдесяти восьми гібридам ми покажемо, як буде показувати себе кожен гібрид по натурі, по олійності, по всьому. Тобто будемо робити аспектовану базу. На зараз ми показуємо вам соняшник долар. І це, ну, генетично мені дуже подобається. Що буде по висновкам? Дивіться, ну висновки у нас завжди правдиві, не будемо акцентувати увагу не на кожного, е, тобі ж гібрида або постачальника. Все практично, все лаконічно, але саме головне тут нічого показувати, тому що тут і як. Я скажу, дуже якісна генетика. Мені дуже подобається, двадцять три міліметри опадів, плюс провокаційні дощі, це всьому з двадцяти трьох міліметрів. То на зараз спланована шляпа. Лускали, да, ну смачна, ну дивіться, все ж все висновки. Тобто, якщо олійний напрямок, давайте пускай буде олійний напрямок, ми ж тільки за. Тому робимо висновки, робимо акцентовану базу і завжди можете знайти цей соняшник долар на офіційному сайті а ве ес стандарт крапка ком та постачальника компанії-виробника компанії АВС Стандарт. До зустрічі!